Всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати дуже чудову випічку, альтернативу славнозвісному сінабону. Хто не полюбляє сінабони, якщо би я спитала у вас? Я думаю, кожен би відповів, що полюбляє. Але господиням відомо, що зробити цю смакоту не так-то просто, потрібен час. А я вам сьогодні пропоную приготувати лінивий сінабон. Ось такий пиріг. Приготування смакоти розпочинаємо з того, що розбиваємо два яйця. Висипаємо цукор ванільний і цукор-пісок вісімдесят грамів. Розмішуємо і додаємо вершкове масло. Розтоплене, але не гаряче, тепленьке. Трішки розмішавши, додаємо молоко кімнатної температури триста п'ятдесят мілілітрів. І просіваємо борошно, нам знадобиться його чотириста грамів. Додаємо відразу сюди десять грамів розпушувача, чи то чайну ложку з гіркою. І просіваємо, і перемішуємо. Трішки просіяли і перемішуємо. І так, поки просіємо все борошно. І вимішуємо, щоб тісто стало однородним. Ось таке воно повинно бути, як густенька сметана, чи то як на оладки. А коли воно гарно вимішалося, відставляємо його і готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться сто грамів цукру, сто грамів масла вершкового розтопленого. Додаємо кориці, приблизно столову ложку. Перемішали. І сюди ж дві столових ложки борошна. Додаємо його поступово, щоб не взялося грудочками.
Гарно вимішуємо цю масу і готуємо форму. Для цього можна взяти саму різну, чи то квадратну, чи прямокутну. Я беру круглу форму в діаметрі двадцять сантиметрів. Вистілаю її пергаментом, попередньо змочивши його. Під струменем води я його гарно змочила, пожмакала і тепер вистілаю форму. Коли зробить таку процедуру, у нас формочка гарніше вистелиться і буде все рівненько, гарненько. Повторить форму тортівниці. І ось так. Тепер змащуємо бочки маслом чи то олією. Змастили і тепер виливаємо наше тісто. Ще разочок його перемішуємо і виливаємо. Тісто виклали, підрівняли його, а тепер викладаємо начиночку. Знову перемішую, бо масло загустіло. І ось так розкладаємо такими гірочками. Виклали всю. А тепер можна зворотньою стороною ложки або взяти шпажку. Я візьму краще шпажку. І ось всю цю начиночку, ось так його заглибити в тісто, зробивши спіральку. Таким чином ми робимо наше тісто мармуровим. Не обов'язково намагатися зробити рівнесеньку, гарнесеньку трояндочку, а можна зробити хаотично. І ставимо до духовки, яка розігріта на двісті градусів, і залишаємо на сорок-сорок п'ять хвилиночок. Нехай випікається. Пиріг випікся і даємо йому схолонути хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, а самі приготуємо глазур. Для приготування глазурі нам знадобиться крем-сир. В ідеалі було би взяти його двісті п'ятдесят грамів, але менш, у мене менше, у мене грамів сто п'ятдесят. Кладу до цієї маси столову ложку цукрової пудри, виливаю столову ложку молока і розмішую гарно цю масу, щоб вона стала кремоподібною. І ось такий вигляд має наша глазур. Якщо немає крем-сиру, можна використати сметану, також цукрову пудру, і буде глазур також смачною. І тепер, поки наш пиріг ще тепленький, наносимо на пиріг. Але спочатку я його перекладу на тарілку. Саме на тепленький наносимо.
І нарізаємо. Можна ставити чайник і робити каву чи то чай. І ось таку красу маємо. Зараз скуштуємо. Що ж у нас вийшло? Пиріг вийшов дуже смачнющим. Кориця, цей вершковий крем, ви знаєте, смакотища. Звісно, не сінабон, але дуже схожий. Віддалено десь, але схожий. Тож такий пиріг ми сьогодні з вами випекли. На сьогодні все в мене. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Давайте разом підтримаємо на Ютубі україномовний контент. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.